Цей тиждень наші колеги з команди «Країни On Line» присвятили великим відкриттям людства, до яких долучилися й українці. Сьогодні мова піде про винахід поштового індексу та системи автоматичного сортування листів.
Доброго ранку, це «Країна On Line». Антитерористична операція на Сході породила справжній бум винахідництва серед українців. Сотні місцевих кулібінів, як можуть, допомагають армії. Ця гібридна війна визначається однією особливістю. З'явилися розвідувальні безпілотні літальні апарати, яких іще рік тому навіть не було на озброєнні в української армії. Отож, про розробки українських винахідників ми попросили розповісти директора комп'ютерної академії ШАХ Івана Довгаля. Пане Іване, добрий ранок. Отож, над чим зараз працюєте, чим можете допомогти зараз армії?
Ще з самого початку конфлікту було ясно, що потрібні українській армії безпілотні літальні апарати. Вони рятують е, життя, вони допомагають, вони є і розвідниками, вони є і тактичними апаратами, і в повсякденному житті допомагають е, нашим угрупуванням держати позиції або е, займати нові.
Іване, а можете трошки детальніше розповісти, як працюють ваші вироби?
Так, можу розповісти, от можу розповісти з самого початку. От, це були перші фантомчики з доволі слабкою камерою, під стабілізацією, де був лише один кут. Як він працює, взагалі, злітає апарат, от, камера передає дані в цифрі на ось такий от планшет. Дані записуються як на камеру, так і на планшет. В процесі можливо передати фотографії великої якості, накласти їх на координати, і буде видно, що зараз на карті відбувається в режимі реального часу.
Наскільки складно обслуговувати такий апарат? Чи може там любий боєць ним от, використовувати його?
Чого саме я вибрав багатороторний літальний апарат, так званий коптер в простонародді? Тому що за допомогою комп'ютерної системи стабілізації керувати даним апаратом може навіть учень шкільного віку. Ми вчимо абсолютно безкоштовно, комп'ютерна академія займається підготовкою пілотів, ми вже підготовили більше, мабуть, сорока пілотів, самі власноруч, безкоштовно. І два-три дні польотів, по кілька годин в день, дає можливість кожному бажаючому бійцю стати пілотом безпілотного літального апарату на базі коптера. Якщо ж це ж у нас літак або гелікоптер, там потрібна підготовка в кілька місяців, щоб людина могла стати на крило.
А ось у вас, я бачу, тут трохи більший апарат, він більший за розміром, а яке його функціональне призначення?
Да, давайте розкажу трошки про цей апарат. Це автогіро. Апарат, в якому лопасті крутяться за рахунок Повітря, яке набігає на лопасті, як кленовий листочок. Він не має двигуна. Тут є маленький двигун, який ми самі доставили, він призначений для того, щоб на старті побільше розкрутити лопасті. Але вони самі будуть розкручуватися, коли його розганять, і потім він взлітає. Тобто йому потрібно живити тільки основний двигун його штовхаючий, а лопасті його несуть самі за, за рахунок ефекту авторотації. От. І цей апарат внесе в собі як переваги літака, так і переваги е, гелікоптера. Тобто він,
Тобто ви хочете сказати, що він на якийсь час може уповільнювати або навіть зависати?
він, да, він може тільки на невеличкий час зависати або уповільнюватись, він може літати на швидкостях від п'яти кілометрів за годину до дев'яноста-ста кілометрів за годину. От невеличкий апарат, от у нас, от у нас самі лопасті, де кріпляться хаб, і це у нас курсовий руль. Ставиться на передню частину е, тактична апаратура, камери, тепловізори, е, автопілот, і він може проводити розвідку на дистанціях до тридцяти п'яти кілометрів.
Ну що ж, Іване, дякую вам за розповідь. А сьогодні ми дізнавалися, як українські винахідники допомагають українській армії із повітряною розвідкою. А це була країна On Line, країна така, яка вона є. І до наступних включень.